Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. І сьогодні я пограю в Roblox та пройду Веселкові друзі другу главу. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну, а ми погнали дивитися відео. В минулій частині ми втікли з якогось місця. Тепер ми біжимо по лісу і йдемо в веселий парк. Тут ми бачимо цей веселий парк, який ми якраз і хотіли поїхати в першій главі, але не доїхали. Бачимо якогось дядьку, він каже, що підриває охоронну систему, ножем, до речі, хоче зайти туди. Ми підбігаємо до нього, він бачить нас і каже такий, типу, хм, що ви тут робите взагалі? І такий, знаєте, ховає цей ніж, ну не ніж, а ножиці. Тут якийсь чувачок пояснює йому, ну або дівчина пояснює йому, що сталося. Він каже, що монстри, ви кажете, хоча ми нічого не казали, напевно, це мова Роблокса. Він каже, я думаю, що ви придумуєте. Я думаю, що, а може ви мені допомогли знайти ліхтарик СОС? В кожному парку є такий один. І у нас це якраз тепер завдання. Так ось, нам показують яку сцену, що в якомусь місті, там де, чер... там, де червоні двері і камера, знаходиться червоний вчений, який був в нашій першій главі. Він нажимає червону кнопку, відкриваються стінки, і виходить зелений і синій. Це вороги з першої глави. Як вони так швидко почали тут бути, я не знаю. Він каже, що буде весело і позве інших. Ну, взагалі класно. Ми спавнимось біля виходу, тут є якісь дивні речі, сміття, і тут якраз є підсобне приміщення. Тут якісь знаки різні, двері різні, прибори, щоб чинити. Але далі йде лазертаг. В цьому лазертагу, в принципі, нічого й немає. Тут можна просто походити, пострибати, хоча стрибати не можна, але отак можна. І далі ви можете пройти, і тут буде лазертагна зброя, тобто зброя, щоб пограти в лазертазі. Коли ви вийдете, то може бути Грін. Грін сліпий, тому він вас, ну, напевно, не помітить. Проте будьте все одно обережні, бо своїми руками він може до вас доторкнутися і вбити вас. Тут є аптечка, ну, аптека, місце, де лікують дітей або дорослих. І біля неї є якесь місце з якоюсь їжею. Тут є шкаф, в шкафи можна ховатись. Проте чомусь я не міг виходити з шкафа. Немає такої кнопки, і тому я довго виходив з нього. Для мене це проблема, тому в шкафи я не люблю ховатися. Далі проходите, тут є сніжний біом, тут є такий, такий вогник, де можна сховатися в скелях і пройти просто далі. Тут є прірва, а під нею вода, тому краще не падайте. І нам кажуть, що треба знайти ці ліхтарики для ліхтарика СОС. Тут буде отаке коло, на яке можна стати і просто поїхати. Через який час воно закривається і ви не зможете з нього злізти. Але при цьому монстри вас тут не вб'ють. Там, бачите, є печера оранжевого, сніжний біом, зелена якась гірка, потім місце пьорпла і, звичайно, замок синього. І це реально прикольна локація. Краще дивитися від першого обличчя. Тут був синій, але він мене не вбив, бо, ну, хто вбиває своїх якби, людей, які заходять на твій же, якби, на твоє ж місце, там, де ти якби, показуєшся. Бо це якби коло цього Блю, там, де бачите, там був знак Блю. Він тут нас не помічає, бо ми сховались з плацу і все. Але, до речі, палац виконує не тільки цю функцію, насправді він там ще допомагає дещо потім зробити. Я в туалеті сховався від Блю, бо це як шкаф. Тут були якісь вибиті дошки, можна було пройти. Якраз в цьому місці сидів цей червоний доктор. Тут, бачите, камера за нами спостерігає, потім електрики багато, тобто вийти з цього не можна з території цієї. Водоспад, лі-, різні якісь ліхтарики і вода. Там показується знак лазертага, тобто нам показують, коли треба йти. Але я збираюсь з території і так, тому мені нормально. Тут якесь дивне приміщення, тобто між level, бо тут немає нічого, які-, якогось левела, тут просто, знаєте, там, де працівники працюють. І тут буде така кімнатка, в яку я не встиг зайти, бо ми зібрали всі ліхтарики. І воно вийшло синьо-жовтим. Тобто, як прапор України, правильно. Воно показує голову Блю, заходить цей дід і каже, що а ви щось чули? І бачить, що ми зібрали для нього сос-ліхтарик. Він каже, ви реально зібрали сос-ліхтарик? Тобто він навіть не думав, що тут є сос-ліхтарик, а ми його знайшли. Ну, прикольно. Тут він бачить Блю, і ми йому показуємо його. І він такий, це реально монстр, це реально синій. До речі, в кат-сценах ви можете сховатись, сховатись, але це вам не треба. Ну, і ви взагалі в кат-сценах можете присідати, наприклад. Він каже, що нам треба знайти вихід звідси швидко. Але чому ми не можемо вернутись, звідки прийшли? В нього ж є ножиці, ну але окей. І він показує нам якусь реч, ну, якусь річ, і потім нам показують жовтого, жовтого монстра, його ноги. І він, тобто червоний, каже, що я здивований, що він з'явився на сцені, але він радий цьому. Показують, хто помер, хто ветеран, і ми проходимо далі. Тут, бачите, буде така машина, яку, яку треба буде зібрати каністри. І ми проходимо далі. Тут є такі Rainbow Racers, тобто веселкові якби, рейси. Ми приходимо і бачимо, що тут є різні шлеми, якісь документи дивні, шлеми різних кольорів. І тут, бачите, буде якби картинг, не знаю, як це називається точно, але приблизно десь так. Тут буде дві машини, синя і червона. Я люблю синій колір, тому вибираю синю. Ем, двигання воно якесь погане, тут воно трохи лагає, підлагує, але в принципі все нормально, двигатись можна. І воно в виді якогось космосу, тут там різні планети, прикольно, але мені це не сильно сподобалось. В принципі, ці машини можна витягти з цього місця, але це буде важко. Проходимо далі, бачимо тут наверху, там де тільки працівники можуть заходити, тут немає нічого веселого, і проходимо далі. І за мною погнався монстр жовтий. Я проходжу далі, бачу фіолетового, так ось. Хто такий фіолетовий? Він, ну, його взагалі не видно, не видно. Його не бачили ні в першій главі, ні в другій главі. Видно тільки його руки і його очі, і все. Тобто ми не знаємо, як він виглядає. Проходимо далі.
Бачите такий туман, в якому він повзе, і вас ловить. Він чує, коли ви ходите, наприклад, якщо ви в одній точці, в одній точці туману, то він до вас піде. Тут ми збираємо всі ці каністри, з них відкриваємо двері, але з них випадає якісь, якісь кругляшки. Він такий забирається на зелену качелю і такий каже, де я? І він не розуміє, як сюди попав. А його туди затягнув червоний. Він каже, що в цей раз вам треба буде зібрати ось цих очкастиків. І це для того, щоб дід у нас жив. І він каже, що на цей раз у нас буде таймер. А таймер у нас в виді цих динамітів. Тобто, якщо ми не зберемо вчасно всі цих, всіх цих очкастиків, то динаміт підірветься і вб'є нашого любимого діда. Так ось локація Порпла ось така. Тут можна послухати щось. І бачите, в нього просто такі руки, але, до речі, інші монстри можуть ходити по його туману. Вони Перпла не бояться. Тут ще, бачите, буде місце для оранжевого, тобто його печери. Зелена ця качель, яка буде трохи підніматися, але дуже повільно. У вас буде десь приблизно десять хвилин. Так ось, ви можете брати в руки цих очкастиків. Але взяти двох очкастиків ви не зможете. І, наприклад, якщо ви сховаєтесь зразу, наприклад, в коробку, то очкастики з вас випадуть. І ви, і вам треба буде потім їм підібрати. Бачите, коли мене бачить Блю, то він якось лагає і потім вже далі кудись іде. Тут буде ще один монстр, який вам не дасть вам пройти далі. Тобто він не буде давати вам пройти. Але він не є небезпечним, він є безпечним. Проходимо далі, тут буде якась міжлевел, ну, якийсь міжлевел, буде якась дошка, якісь документи різні, якісь комп'ютери, стул. Ну, взагалі прикольно. Ну так ось. Тут будуть якісь дивні комп'ютери, але тут нічого цікавого немає. Проходимо далі. Тут буде далі замок Блю, тобто замок синього. Тут будуть великі двері і буде його крісло короля, синє крісло короля. Я, я люблю синій колір, тому для мене це імба. Можна зробити ось таке селфі або фотку собі, не знаю, для аватарки або ще для чогось. Прикольно виглядає, чесно вам скажу. Реально класне місце. Коли ми зберемо всіх очкастиків, то він спуститься з цієї башні, з цього, з цієї якби горки. Це горка зеленого, гріна. Але, до речі, навіть якби ви не зібрали очкастиків в очкастиків в, під час того, як треба, то все одно би він жив. Тобто це незалежно від того, як ви зібрали. Але я думаю, що він не, підірв, не, під, не підриває цю качелю, бо тоді поліція нас точно помітила і нас би спасла. І S C P-фонд би був, і всяке таке. І він сказав, що у нас є останній вибір, як втікти звідси, це пройти між цим синім чувачком, між цим синім очкастиком. І що нам треба зробити торт, щоб його відволікти.
І нам треба буде для цього що? Правильно, цукор. Тут ми бачимо червону букашку. На неї дивиться якийсь дивний монстр. Цей монстр називається Циан. Воно бачить її і йде за нею. І червоний монстр каже: мені цікаво, чому її так зацікавила ця букашка? Нам теж цікаво. Ми йдемо, і нам треба знайти дев'ять пакетиків з цукром. Але будьте обережні, на цій локації вже ходить чотири монстра. Два з них не сильно сильні, але інші два, ну ось це вже трошки проблематичні. Я втікав від Блю, від нього легко, легко втікти, я пішов в його замок. Тут були гігантські двері, в які можна війти, і тут мене чекав зелений, але його руки до мене не дотронулись. І тут я побачив цинка, я вирішив сховатися. І бачите, він мене з такої дистанції якось помітив. Прийшов до мене, залагав як Блю, і потім далі кудись пішов. Блю дуже небезпечний, особливо в воді. Він дуже швидко плаває, ну або ходить, не знаю, в воді. Тому будьте обережні. Тут був місток над річкою, там ходив Блю. І тут мене бачить хто? Правильно, жовтий. І хоче мене з'їсти. Бачите, я піднімаюсь по драбині, до речі, бачите, у мене якась дивна анімація. Ну, але вона коштує двісті п'ятдесят робоксів, тому, думаю, нормально. Ну, анімація непогана, просто саме якби залазення по драбинам якесь трохи дивне. І ось є такий зіплайн в сніжному біомі. Він тебе відведе до печер оранжевого. І це реально класно, бо так можна за пару секунд втікти від якогось монстра або перебратися в якусь локацію, яку тобі треба. До речі, на зеленій качелі можна сидіти, і це прикольно. Йдемо в річку. Тут були наші друзі, якісь грибочки. І нам треба було ще зібрати п'ять цього цукра. Я вам хотів показати, що робить жовтий. Він тебе кидає під свої ноги і забирає. Так ось, він тебе зразу не вбиває, він тебе, він з тобою летить. І тут треба дуже потрібний момент стрибнути. А стрибнути пра, ось, пра, ось саме в цей замок. Тут на мене напала цинк, але вона не змогла мене вбити, і це добре. Тобто, бачите, коли тебе тримає жовтий, то тобі треба стрибнути в замок. І це дуже класно. Типу, ти виживеш. Але будьте обережні, і якщо, наприклад, у вас є вибір або піти до цинка, або піти до жовтого, то краще вибирайте жовтого, бо він не смертельний. Тут були ще білетики там недалеко, там де оця атракціон з Блю. І тут бачите, коли дуже довго часу проходить, наприклад, і, і, наприклад, люди не зібрали ще ресурси, то потім вони просто починають світитися. І я так зібрав цукор. Це останній цукор. Тут я бачу зеленого, проходжу від нього, і я розумію, що якщо зараз все зроблю правильно, то ми пройдемо цю гру. Ну або, як мінімум, дійдемо до фінала і зможемо пройти. Тут був жовтий, я вирішив сховатися від нього в коробці. Він просто собі ходив, в нього якось, знаєте, руки тримаються дивно. Ну він же скромняшка, правильно, прям як сором'язливий, E C P нуль дев'яносто шість.
Ми зробили торт, і цей синій реально відкотився і почав їсти наш торт з цукром. Ну, цей торт зроблений фактично тільки з цукра. І він сказав, це спрацювало, пішли далі. Так ось зараз нам треба піти в шахту. Тут буде дуже багато вагонеток, якісь дивні синьо-оран... синьо-рожеві чупа-чупси, або це якісь кості, не знаю. Був оранж зі своїм динамітом, ну бо це правильно шахта, правильно. Проходимо далі, тут якісь лабіринти, і тут якраз є вагонетки. Тут нас чекає дід і нам каже, щоб ми сіли, приготувались. Починається таймер, і він каже, що ми б навчились, як правильно їздити. Ну, давайте просто можна вправо-вліво, пере, ну, переключати вагонетку і все. Оранж нам каже, щоб ми навчились, як вибирати наш шлях. Це, я так розумію, мав бути атракціон для дітей, але для нас він буде трошки смертельний. Тут нам треба навчитися. Тобто, якщо ви навіть зараз не повернете правильно, наприклад, не повернете, то ви зможете проїхати далі і вас не вб'є. Але це просто для навчання. Тому нічого страшного в цьому немає. Приїжджаємо далі, і нам кажуть, щоб ми трималися по шляху. Ми маємо їхати за вагонетку, там, де наповнені ці очкастики. Так ось дивіться, ми зараз їдемо на вагонетці, і перед нами з'явилась вагонетка з очкастиками. Зараз її ще поки що не буде, вона з'явиться трохи пізніше перед нами. Проїжджаємо цей шлях, тут бачимо торт і оранжа. Дивно, дивно. Головне, не беріть торт, бо він вам не треба. Проїжджаємо трошки далі, там якась сцена, вона відкривається і з'являється цинк. Він вже хоче нас схопити, дивиться на нас, але ми уїжджаємо від нього. Проїжджаємо якісь водоспади і з'являємося знову в печері. Тут вагонетка з шариками, з очкастиками повертається і з'являється оранж з якихось коробок, а ми втікаємо. З'являємося ми в якомусь біомі з лісом, прикольний, звісно, атракціон, дуже багато біомів зроблено красивих, причому. Ну, але ми приїжджаємо далі. І тут, знаєте, що ми бачимо? Правильно, нам кажуть, що тут лава, тому будьте обережні. Тут, напевно, добували якісь руди. А може навіть знайшли цих, ну, якийсь цей вірус про цих монстрів кольорових, і їх потім зробили, але не факт. Нам кажуть повернутися назад, але ми не повертаємося. Ми йдемо просто вгору, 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 бачимо весь парк, і потім ми знову їдемо вглуб. І знаєте, що ми зараз побачимо? Ми зараз побачимо замок, вхід в замок. Тут ми бачимо місце, де сидить сам Блю, сам цей король Блю, але ми його проїжджаємо, бо нам тут не треба. Тут ми такі, знаєте, бачимо цього Блю, він просто біжить на нас, а один із очкастиків відкотився в його сторону. Приїжджаємо далі, бачимо велике дерево, дуб, і просто їдемо далі. Тут бачимо скарби, але, напевно, вони не сильно справжні. З'являється жовтий, ми повертаємо і за міліметри від нього втікаємо від нього. Ми повертаємо. Проходимо далі в печеру, тут якісь кристали, бачимо оранжа з тортом, як, як він його їсть. Бачимо цинк, повертаємо в якийсь відділ зі сміттям. Повертаємо сюди.
І проходимо, і тут відкриваються двері, і ми кудись падаємо. Тут є матрас, якісь вивіски з Блю, ну і проходимо далі. Ми не можемо вийти поки що. І тут, знаєте що? Звідти падає цинк, він побіг за нами. Він пробує виброситись, а ми в цей час маємо втікати. Він встає і біжить за нами, а він швидкий, ну, знаєте, дуже швидкий. Тут по якимось компам пливуть ці очкастики, вони різних кольорів. Нам треба присідати, потім проходити далі, бо ми в якійсь каналізації, там де сміття обробляється або щось типу того. І, напевно, третя глава буде якраз в цьому сміттєзвалищі. Тут якісь прибори, якісь, бачите, тут якісь лего зелений, синій, оранжевий прикол. Проходимо далі, і тут нам треба присісти. Присідаємо і виходимо. І тут цинк біжить за нами, але не може пройти через це. Вона не може ні присісти, ні зламати нічого, і просто, мотиляючи своїм хвостом, він або воно, або вона просто ходять. А тут, до речі, висить камера. За нами спостерігав червоний. І ми кудись ідемо, до якогось Surface. Це дивно. Нам кажуть, що ми пройшли цю Rainbow Friends, цих веселкових друзів, але це ще не все. Ми бачимо катсцену, і червоний питає, де Блю? Ми спізнюємось, а він собі спить просто в своєму замку на своєму кріслі. Реальний король. І тут на цьому я хочу закінчити це відео, бо я пройшов всі глави веселкових друзів. Вони є в мене на каналі, це була друга частина, є перша, можете подивитись, зацінити. На цьому все. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей і до побачення.